Друзі, вітаю! В ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені запитання, я спробую на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. Сьогодні будемо говорити про низку тем, але найперше про те, як Вашингтон повертається до активної роботи після кількох тижнів відносного затишшя. Зокрема, відновлює роботу Конгрес. Сенатори сьогодні повертаються на Капітолійський пагорб, трохи пізніше члени Палати представників. За день перед сенаторами і перед конгресменами низка. Найперше – це схвалення бюджету на наступний фіскальний рік та розгляд запиту президента Сполучених Штатів Джо Байдена на додаткове фінансування для України і для Державного управління із надзвичайних ситуацій. Власне, чого чекати Україні від наступного місяця у Конгресі? Чи може так статися, що американські законодавці не встигнуть схвалити запит на додаткове фінансування для України до кінця вересня? Про все це можемо поговорити із нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до ефіру із Капітолійського пагорбу. Катя, привіт.
Вітаю, Юлю. Як ти правильно зауважила, за місяць відпустки Конгресу вже накопичилось багато новин, з якими я насправді дуже хочу вже поділитися з нашими глядачами.
Супер, це дуже приємно чути. І найперше, Катю, так виглядає, що вересень буде дійсно дуже насиченим, дуже гарячим місяцем для конгресменів. Які найголовніші завдання стоять перед ними на наступні кілька тижнів, зокрема з точки зору підтримки України?
Вересень буде в першу чергу гарячим в фінансовому плані, тому що протягом цього місяця Конгрес має погодити як мінімум 12 Appropriations Bill, тобто законопроєктів про видатки, які мають профінансувати Сполучені Штати Америки протягом наступного року. В ці Appropriations Bill, ці законопроекти про видатки входить ряд законопроектів. Зокрема, як відомо, досі не погоджений оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки, про який ми розповідали раніше, і в який також входить допомога Україні у розмірі 300 мільйонів доларів.
Але, окрім цього, важливим пунктом допомоги для України, який має Конгрес погодити, який запитав Джозеф Байден, про який ти, Юля, вже частково згадала, це запит про додаткове фінансування від президента Байдена. Цей запит про додаткове фінансування включає в себе три пункти, і першим пунктом, зокрема, йде допомога Україні. Це фінансування додаткове для України в середньому в розмірі 24 мільярдів доларів. Зазначу важливий пункт, що в документі запиту Білого дому йдеться, що ці кошти мають бути розподілені і можуть бути, так мовити, розтягнуті не лише на наступний фінансовий рік, а частина з них на допомогу Україні може бути використована і в році 2024-2025, що насправді може бути такою подушкою допомоги для України не у разі, якщо влада в Сполучених Штатах Америки після президентських виборів зміниться і, можливо, можуть змінитись також і настрої в Сполучених Штатах. Але що важливо, це дуже важливі фінансові питання, які Конгрес має завершити і погодити до кінця вересня, тому що 1 жовтня вже починається новий фіскальний рік, але часу у Конгресу не так багато, тому що якщо Сенат почав роботу сьогодні, то Палата представників розпочне голосування і розгляд цих законопроєктів за 11 днів до кінця фіскального року, тобто за 11 днів до завершення вересня. І за оці 11 днів Палата представників має погодити 12 законопроєктів про видатки. Зазначу, що самої Палаті представників насправді найбільш гаряче зараз, тому що зараз там відбуваються, так би мовити, торги серед різних представників республіканської партії щодо того, за яких умов вони будуть погоджувати ті чи інші законопроекти про видатки.
Так, Катя, ти вже скажеш, що дійсно часу лишається не так вже і багато, і зрозуміло, що якщо не схвалять фінансування для державного бюджету, не схвалять державний бюджет на наступний рік, то фактично тоді Україні оголошують шатдаун. Це фактично заморожує роботу державних агенцій. Наскільки взагалі реалістичним є сценарій шатдауну і чи може від цього постраждати допомога Україні?
На жаль, насправді серед цих торгів щодо, зокрема, всередині самої республіканської партії, допомогу Україні відіграє певну роль. І, зокрема, конгресвумен республіканка Марджорі Тейлор Грін заявила, що погодить фінансові питання Appropriations Bill, тобто законопроекти про видатки, за кількох умов. І однією з цих умов, щоправда, останньою, є припинення будь-якої допомоги для України. І тому, якщо навіть не, так би мовити, торги щодо того, в якій формі фінансування бюджету Сполучених Штатів Америки буде погоджено і чи буде якось зменшено або, можливо, взагалі призупинено допомогу Україні, то якщо навіть не ці торги, то сам факт того, що якщо не проголосують за цей ці законопроекти, то фактично Сполучені Штати Америки опиняться в імовірності в ситуації шатдауну, коли фактично не буде виділено кошти ні на будь-які фінансові потреби, і Україна буде фактично в цьому переліку. Щодо того, яка є імовірність шатдауну, а також як це може вплинути безпосередньо на Україну, я поговорила з конгресменом-демократом Майком Квіглі. Пропоную послухати його коментар просто зараз.
Because I think if the normal process moves forward, we will at least
За нормального розвитку подій ми принаймні погодимо тимчасову резолюцію щодо фінансування уряду, доки не досягнемо ширшого компромісу, як ми це зробили із підвищенням боргового ліміту.
debt ceiling. Here's what concerns me.
Якщо ж цей процес зірветься і спікер не просуне тимчасову резолюцію, є ймовірність, що додаткове фінансування, яке запросив Байден і яке включає не лише гроші для України, а й для ліквідації наслідків стихійних лих у США, то це фінансування просто застрягне.
That process breaks down. Speaker won't let that bill go forward. There's a very real possibility that supplemental isn't just for Ukraine, but for disaster bogged down in the whole process.
Відповідаючи на ширше питання, якби законопроект про додаткові кошти для України винесли на голосування, я вірю, що його підтримали б переважаючою більшістю як демократи, так і республіканці.
To answer the broader issue, the bill was on the floor, provide supplemental to Ukraine, it would pass overwhelmingly, I believe, among Democrats and Republicans.
Засмучує інше, що невелика група крайне правих має такий надзвичайний вплив на ці процеси.
What's discouraging at times is really a small group
Хочеться вірити, що у цій ситуації гору візьмуть більш холодні голови.
that's having this undue influence.
Тут є два вірогідних сценарії.
So I like to think that cooler heads will prevail.
Або ми погодимо тимчасову резолюцію, або шатдаун таки станеться, але це буде на короткий період часу.
I think a very likely scenario is we either pass the short-term continuing resolution or that
І компроміс, до якого ми тоді прийдемо, включатиме додаткове фінансування щодо стихійних лих та на допомогу Україні у війні, принаймні ще на рік.
to provide disaster relief and enough assistance.
Цікаво, Катю, ти вже почала про це говорити, і Майкл Квіглі теж, але що станеться, якщо фіскальний рік закінчується, нового фінансування для України ще не схвалили? Чи буде достатньо коштів у Сполучених Штатів, власне, у президента Байдена, для того, щоб продовжувати надавати військову допомогу для України?
Як ми щойно почули, конгресмен Квіглі вважає, що якщо шатдаун буде, а він вважає, що така ймовірність є великою, то він буде на певний невеликий період. В будь-якому разі, це означатиме, що виділити кошти на допомогу Україні в новому фіскальному році, який почнеться з 1 жовтня, Сполучені Штати Америки не зможуть. Але тут варто зауважити, що є, так би мовити, така собі подушка безпеки. Це кошти з минулого фіскального року. Як відомо, що після перерахунків витрат на допомогу Україні Пентагон знайшов, так би мовити, бюджетну помилку, в якій у формі 6 мільярдів доларів фінансування для України, яке не було використане. І, як пояснили в Пентагоні, ці кошти можна буде використовувати не лише протягом поточного фіскального року, який завершується наприкінці вересня, але й вони можуть бути також перенесені і на наступний фіскальний рік. Відтак, це означає, що Частина цих коштів вже, ймовірно, була витрачена, але як мінімум від 5 до 6 мільярдів доларів на період шатдауну на ці кошти Пентагон може розраховувати в питанні додаткової допомоги Україні. Зазначу, що на той момент Пентагон заявляв, це буквально було кілька тижнів тому назад, що в їхньому, так мовити, володінні було 6 мільярдів доларів Пентагону безпосередньо на допомогу Україні, які знайшли під час перерахунків, а також в середньому 600 мільйонів доларів президентських дродаунів.
Угу. Катя, знаєш, ще є питання від нашого глядача. Я якраз хотіла перейти до наступної теми від Amazing Johnny. Він питає, чи реально, що республіканці почнуть процедуру імпічменту Джозефу Байдену. І дійсно відомо, що частина республіканців роздумують над потенційним розслідуванням щодо імпічменту чинного президента Джо Байдена. Які для цього є підстави, які вони називають підстави, і чи є ймовірність, що дійсно це розслідування таки розпочнуть?
Чудове запитання, знову ж таки, від нашого постійного глядача Amazing Johnny. Я вже один раз наголошувала, що якщо ви будете дивитись «Голос Америки» так само, як наші постійні глядачі, ви будете мати абсолютну інформацію про те, які процедури, процеси ведуться в Сполучених Штатах Америки, безпосередньо на Капітолійському пагорбі. І це питання дуже влучним, тому що навіть конгресмен, з яким я спілкувалась, Майк Віглі, демократ, сказав, що кілька місяців тому назад він би не очікував і не прогнозував імовірності розслідування щодо імпічменту або взагалі процедури імпічменту щодо чинного президента Сполучених Штатів Америки. Але зараз найімовірніше, що це саме те, до чого рухаються республіканці. Щодо того, якою саме буде стаття або статті імпічменту проти президента Байдена, то поки що тут немає певної чіткості, але так чи інакше зараз ведуться в певних комітетах, які очолюють республіканці в безпосередньо Палаті представників, розслідування щодо сина Джозефа Байдена, Хантера Байдена, і республіканці безпосередньо пов'язують деякі підозри щодо Хантера Байдена, щодо можливих корупційних схем або інших, пов'язують із діяльністю президента. І так чи інакше, процедура імпічменту може бути пов'язана з цим процесом. І зазначу, що деякі аналітики консервативного крила, які мали буквально нещодавно засідання щодо цього, також прив'язують ситуацію, коли Хантер Байден був в раді директорів компанії «Бурізма» в Україні, і що, мовляв, там безпосередньо також могли бути задіяні якісь процеси, пов'язані з Джозефом Байденом, його впливу як посадовця, і також вони безпосередньо прив'язують звільнення тодішнього генпрокурора Віктора Шокіна, який, мовляв, хотів розпочати розслідування проти дій Хантера Байдена, але був звільнений на вимогу Джозефа Байдена. Принаймні такі підозри говорять, оголошують і озвучують республіканці і представники консервативного крила. Щодо того, як саме може виглядати ця процедура і чи дійсно вона дійде до процедури імпічменту. Я поспілкувалася знову ж таки з конгресменом демократом Майком Квіглі. Він зауважив, що сам процес розслідування вони можуть розпочати, але він має сумніви, що це дійде до самої процедури імпічменту. Пропоную послухати пояснення, власне, в його коментарі.
I wouldn't have said that an impeachment investigation was possible a few months ago, but unfortunately, in talking to some of my Republican colleagues, I'm starting to believe that's where we're going.
Кілька місяців тому я би не сказав, що розслідування по імпічменту можливе, але, на жаль, у розмовах з деякими моїми колегами-республіканцями я починаю розуміти, що саме до цього ми йдемо.
The process of just starting the investigation, they don't have to worry about that.
Їм не потрібно турбуватися щодо початку процесу розслідування.
I think that they can move forward with the impeachment investigation inquiry.
Я думаю, що вони можуть розпочати те, що вони називають розслідуванням у справі про імпічмент, але вони мають з'ясувати, який злочин вчинив президент.
The first thing they have to do is figure out what they imagine the president has done wrong. They haven't publicly uttered that.
Цього вони поки що не оголошували.
It was pretty obvious after January 6th, President Trump was impeached for.
Після 6 січня було очевидним, за що почали імпічмент проти Трампа. Я був там, я був у кімнаті, де це сталося.
I was there. I was in the room where it happened.
Президент Трамп підбурив до насильницького повстання, державного перевороту, і це йому майже вдалося.
President Trump incited a violent insurrection, a coup, and he almost succeeded.
З президентом Байденом їм доведеться уявити або створити те, з чого почати розслідування.
President Biden will have to imagine something that to begin the inquiry with.
Тож я думаю, що вони можуть просунутись власне з таким розслідуванням.
So I think they have the ability to move forward with the inquiry.
Чи можуть вони дійти до повноцінного процесу імпічменту в юридичному комітеті? Я сумніваюсь у цьому.
Can they get to a full judiciary and a committee, full process?
Але знову ж таки, кілька місяців тому я би не передбачив такого розвитку подій. Це може бути обумовлено різними причинами.
That I'm not sure. And again, several months ago, I never would have predicted this.
Наближаються республіканські праймеріс, і вони хочуть задобрити крайню праву базу чи щось типу того.
For whatever reasons, the primaries are coming up and they want to appease the far right base or what have you. That's why we are.
Зрозуміло, що так.
Підсумовуючи, <laughs> я б хотіла підсумувати, тут дуже важливо сказати, що це також процедура імпічмента, можливість розпочатку імпічмента напряму впливає і на допомогу Україні. Тому що, як я вже зауважила, погодження бюджету зараз відбуваються певні торги в Палаті представників серед крайні правих республіканців, зокрема, які виставили ряд вимог, за яких вони будуть голосувати за бюджет. І як я згадувала, що якщо припинення допомоги Україні є на останньому місяці вимог, то початок імпічменту, процедуру імпічменту проти Джозефа Байдена є на першому пунктом цих вимог. І є велика ймовірність, що крайні праві республіканці погодять бюджет Сполучених Штатів Америки за умови, якщо розпочнеться така процедура, розпочнеться таке розслідування.
Катя, дуже цікаво, насправді, одне зрозуміло вже точно, що перед нами дуже гарячий політичний сезон тут, у Вашингтоні. Ми будемо за цим усім стежити. Безумовно, будемо також мати низку включень з тобою для того, щоб ти розказала, які ж перипетії відбуваються на Капітолійському пагорбі, які дискусії тривають, зокрема, дискусії важливі для України. Катя, дякую тобі дуже.
Друзі, дякую вам дуже за активність, за вашу увагу. Бачу, на зв'язку є Луганськ, Київ рідний вітає, Чехія на зв'язку, Львів, також Кропивниччина. Бачу, також привіт із Криму передають, із Житомирщини. Також вітання передають із Малої Луки, дивляться нас в Італії, дивиться ще раз Львів. Якщо є у вас ще якісь запитання, то безумовно їх ставте. Ще одна тема, про яку ми хотіли поговорити. Напередодні ви знаєте, що турецький президент Реджеп Таїп Ердоган зустрівся із російським очільником Владимиром Путіним у Сочі. Серед тем обговорень була і зернова угода. Але Путін за результатами цієї зустрічі заявив, що Росія повернеться до цієї угоди лише у тому разі, якщо Захід виконає вимоги Кремля. Вимоги Кремля, які, як казали і Україна, і Захід, вони абсолютно відкидають, тому що мета цих вимог лише просунути власні інтереси Росії. А водночас Ердоган напередодні за результатами цієї зустрічі на прес-конференції висловив сподівання, що переговори щодо відновлення роботи Чорноморської зернової ініціативи незабаром просунуться. І, зокрема, він натякнув, що Україна могла би послабити свою позицію або пом'якшити свою позицію для успіху цих переговорів. Власне, про ці заяви Ердогана, але також про те, які важелі впливу має Туреччина на Росію з точки зору зернової угоди, і також чи варто очікувати посилення військової співпраці між Анкарою та Києвом. Про це мій колега Остап Яриш поспілкувався цього ранку із послом України у Туреччині Василем Боднаром. Можемо послухати це інтерв'ю.
Пане Василю, дякую, що знайшли час на розмову, приєднатися. Хотів би поговорити про Туреччину, Україну, про відносини, так, в контексті останніх подій. Почули ми заяву від президента Ердогана про те, що Україна начебто має пом'якшити свою позицію щодо зернової угоди, щоб була можливість робити, як він каже, якісь спільні кроки з Росією. Яка позиція України так щодо такої заяви, щодо такої пропозиції?
Вітаю вас, пане Остапе. Дуже дякую за увагу до цієї теми. Дійсно, дуже актуальна тема відновлення зернового коридору. І заява, яка прозвучала, звичайно, вже отримала свою відповідь. Ви чули, мабуть, міністра закордонних справ України пана Дмитра Кулебу про те, що наша позиція доволі чітка, про те, що зерновий коридор може функціонувати, але без того, щоб ми йшли на поступки шантажу і зловживання міжнародним правом з боку країни-агресора. Для нас надзвичайно важливо, щоб ринок, глобальний ринок продовольчої продукції був заповнений українською продукцією, щоб була вільна комунікація, щоб ми могли спокійно вивозити продукцію нашу не тільки зерно, але й багато іншого, що ми виробляємо, через морські ворота України. Насправді Росія спеціально створює такі умови, щоб не тільки зерно, але й інші продукції, зокрема метал і те, що ми можемо експортувати, не виходили на міжнародні ринки. В цьому є задумка виходу з зернової ініціативи, в цьому є обґрунтування, чому вони бомбардують нашу інфраструктуру.
І, звичайно, зараз в діалозі з турецькою стороною, а це один з основних медіаторів по відновленню зернової ініціативи, вони якраз намагаються проштовхнути свою тему про те, що відновлення ініціативи можливе тільки з задоволенням їхніх потреб. Давайте все-таки почнемо з того, що саме Росія порушила міжнародне право, саме Росія створила цю загрозливу ситуацію, розпочавши війну проти України, і саме вона має нести першочергову відповідальність.
Ми так почули, власне, від Росії, що так виглядає, що зараз вона не готова поступатися своїми вимогами, і серед них це зняття певних санкцій. Чи залишається в Туреччині зараз якісь важелі, які б вона могла ще використати на вплив на Росію, аби все-таки розблокувати зернову угоду і змусити Росію повернутися до неї і дозволити українським кораблям виходити із зерном?
Дивіться, давайте спочатку подивимося на картину, як вона виглядає, а не як ми її бачимо. Насправді Туреччина перш за все відстоює свої інтереси, оскільки вона також зацікавлена і в зерні, і в більшій стабільності в регіоні Чорного моря, і в реалізації своїх економічних інтересів. Тому це не тільки реалізація інтересів України чи відстоювання інтересів України, так як ми їх бачимо, а це свій інтерес, і в якому зашиваються в тому числі і політичні якби дивіденди чи політична вага, якою Туреччина володіє саме через медіаторство в зерновій ініціативі, взагалі медіаторство в українсько-російській війні. З іншого боку, Туреччина вела переговори з нами. Хакан Фідан, міністр закордонних справ, був перед минулого тижня в Києві. Він був прийнятий президентом, говорив з міністром, зустрічався з багатьма іншими достойними особами чи високопосадовцями в Україні. І зараз переговори з російською стороною, тепер зрівнюються позиції, і думаю, це процес, який буде тривати до віднайдення певного балансу інтересів. І насамперед ми комунікуємо не з Росією, а ми комунікуємо з посередниками, це ООН і Туреччина. Єдине, від чого хотілося б застерегти, щоб не шукали в цьому чотирикутнику слабшу сторону, тобто не валили на нас, зроби більше, бо ти можеш. Насправді ми всі маємо, і в тому числі широка міжнародна спільнота, тиснути на Росію для того, щоб вона перестала висовувати непомірні вимоги і закінчувала війну, а не продовжила війну шляхом маніпулювання громадською думкою і створення загрози для глобальної продовольчої безпеки. От тому є і завдання.
Якими можуть бути елементи цього тиску на Росію?
З точки зору Туреччини, це, звичайно, велика залежність по лінії комунікації, це висока залежність від поставок енергоносіїв. А давайте згадаємо, що це не тільки до Туреччини, але й через турецькі протоки проходить велика кількість нафти і різних енергопродуктів на міжнародні ринки. Це також питання, пов'язані з прямою комунікацією, наприклад, літаки літають до Стамбула і звідти в інші країни. Це також обмеження, які застосовуються до Росії. Це, звичайно, атомна електростанція, яка створює взаємозалежність, це туризм, а це більше 5 мільйонів російських туристів, які приїжджають до Туреччини, і залежність від того, чи закриє Туреччина цей ринок чи ні, залежить, чи буде функціонувати, а також зони конфліктів.
Давайте не забувати, що все-таки Лівія, Сірія і Карабах, наприклад, це де гарячі зони конфліктів, де тривають протистояння, це також зони фактично комунікації. Тому що якщо ми говоримо про збалансовану політику Туреччини, то це не тільки між Україною і Росією, а це і збалансована політика взаємодії, протистояння самою Росією. Тобто Туреччина з Росією мають ці збалансовані відносини, саме десь вони протистоять, а десь взаємодіють, де це вигідно, виходячи з своїх національних інтересів. Тому важелів впливу надзвичайно багато, питання, чи будуть їх використовувати. І чи наші інтереси здомінують, спільні інтереси, бо і в інтересах Туреччини, і в інтересах України, щоб зернова ініціатива запрацювала знову, і щоб ми створили нормальні умови для задоволення потреб глобальної продовольчої безпеки. Це є широкий.
Анкара так само вона є важливим військовим партнером Києва, особливо в останні 2 роки. Як зараз конкретно розвивається співпраця в цьому напрямку, напрямку військовому?
Пане Остапе, багато вам не скажу, оскільки для турецької сторони це дуже чутливо, але те, що ми бачимо в відкритому доступі, це від бронетехніки до байрактарів. Співпраця продовжується, вигідна, взаємодоповнююча і дуже допоміжна для наших Збройних сил і сил оборони, для того, щоб ми трималися або здобували перемоги. З іншого боку, є розвинутою співпраця в високотехнологічних сферах, це така як авіація, безпілотна авіація, це військово-морські сили, і ці сфери є також взаємодоповнюючими. На сьогодні турецька сторона задоволена із співпраці з українськими підприємствами. Ми також бачимо великі перспективи в тому, щоб розвивати спільну взаємодію і відомий вже завод «Байрактар», можливі інша кооперація. Ми зараз готуємося до великого форуму оборонних індустрій в Україні. Запрошуємо турецькі компанії, представників турецької сторони взяти участь в ньому. І хочу сказати чесно, що на сьогодні небагато країн НАТО бачать в Україні перспективного партнера в високотехнологічній сфері. Туреччина, мабуть, чи не єдина, яка вже користується надбаннями України і вже співпрацює, даючи можливість роботи в Україні і створюючи спільні продукти, які, ну, ви бачите, вже літають в повітрі або постачаються на треті ринки, а також є і в Україні. Це також не секрет. Тому тут це локомотив, це певним чином, звичайно, враховуючи також і триваючі бойові дії, Combat Approved Equipment, який додає додану вартість не просто для торгівлі, але й також вдосконалюється, враховуючи реальні бойові дії.
Ви на початку також згадали, що Туреччина, в принципі, вона керується власними інтересами, економічними, політичними, приймаючи рішення. І ми бачили так, що з початку повномасштабного вторгнення Туреччина зайняла позицію таку десь посередині, так, начебто балансує вона між Україною та Росією, десь намагається бути посередником, десь намагається говорити з двома сторонами. Які аргументи є, які, можливо, аргументи застосовує Україна для того, аби Туреччину, власне, цей баланс перехилити більше на сторону України зараз?
Ну, дивіться, якщо об'єктивно подивитися на ситуацію, то тільки зовні воно може виглядати, що це більш збалансована політика, це політика інтересів.
На сьогодні інтерес в торгівлі лежить на боці Росії і, відповідно, ним користується з боку Туреччини. Співпраця в політичній сфері чи оборони лежить на боці України і ним користуються. Тому тут це прагматичний підхід і якби не варто чого видумати. Але якщо ми стратегічно подивимося на картину, то, звичайно, збільшення потенціалу Росії в регіоні не вигідно нікому. І це в Туреччині прекрасно розуміють з своєї історичної перспективи, з сьогоднішніх реалій протистояння і взаємодії, що посилення Росії в Чорному морі, збільшення військово-морської присутності чи загарбання нові території – це безпосередня загроза для Туреччини, її прекрасно тут розуміють. Звичайно, не говорять часто, але коли приходить час рішень, а ми пам'ятаємо перед самітом НАТО, які заяви були зроблені з боку турецької сторони і яку позицію вони зайняли, це говорить про те, що вони керуються своїми стратегічними інтересами, де Україна є член НАТО, де Україна є важливий технологічний партнер і де Україна є важливий торговельний партнер. А це немало важливо для турецької сторони, яка орієнтується на експорт в своїй виробничій своїй продукції і також працює над тим, щоб розширити горизонти для своїх компаній, наприклад, в контексті України це відбудова. Це вже стоїть черга компаній, які готові заходити на український ринок і брати за відбудову, як тільки буде більш безпечна ситуація, або навіть і до закінчення війни. Це також не виключено.
Це було інтерв'ю із Василем Боднаром, це посол України у Туреччині. Мій колега Остап Яриш говорив із ним, знову ж таки, про те, яким є майбутнє Чорноморської зернової ініціативи, чи є у Туреччини якісь важелі впливу на Росію, але також про те, яким може бути майбутнє військової співпраці між Анкарою та Києвом. Ви також можете почитати текстову версію цього інтерв'ю трошки пізніше на нашому вебсайті. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, є кілька коментарів, є кілька запитань, на які можна відповісти. Отже, дивляться, я бачу нас також із Вінниці, вітання з Надвірної передають, також дивиться штат Вірджинія, Прага, Луганщина, Філадельфія і інші міста країни. Друзі, якщо якісь запитання, то ставте. Бачу, є запитання, на яке ми не відповіли ще сьогодні. Воно стосується якраз військової допомоги і не лише для України. Який саме запит, зараз зачитаю це саме запитання. Отже, чи йдеться у кулуарах Конгресу про можливу суму допомоги Україні на наступний рік? Можливо, говорять про 40 мільярдів або, може, про 60 мільярдів. Насправді, ми знаємо, що президент Байден подав запит на додаткове фінансування для України, але також для агенції із надзвичайних ситуацій в одному пакеті на 40 мільярдів доларів. Тобто президент Байден запросив у Конгресу додаткові 40 мільярдів доларів. Там для України передбачено 24 мільярди доларів. Зокрема, із них йдеться про те, що президент Байден, Білий дім, просить у Конгресу схвалити ще 13 мільярдів для військової допомоги Україні і також 7,3 мільярди для економічної та гуманітарної допомоги Україні. А решта грошей, зокрема 12 мільярдів доларів, президент Байден у цьому пакеті просить на фінансування якраз Федеральної агенції з надзвичайних ситуацій. Чи приймуть республіканці і демократи, конгресмени це фінансування додаткове пакетно? Звісно, Білий дім цього хоче, але деякі республіканці виступають проти. Вони говорять про те, що варто розділяти схвалення однієї допомоги від іншої. Про все це будемо сьогодні також говорити у програмі «Час Тайм» у 22-й. Будемо говорити про очікування від наступної відновленої сесії Конгресу. Також будемо говорити про інші важливі теми, зокрема про те, чим завершився фестиваль Burning Man, в якому брали участь українці. Тому приєднуйтесь до програми «Час Тайм» о 22-й, а брифінг повернеться до ефіру вже завтра о 18-й за Києвом і 11-й за Вашингтоном. Побачимось. На все добре.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.